Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про U S B-C Хаб Canyon D S шістнадцять. Давайте подивимось на його можливості та на те, як він може вам допомагати в повсякденному користуванні. Почнемо ж наш відеоогляд. Розпочнемо, як завжди, з розпаковки. Давайте відкриємо його коробку. Вона тут так відкривається. Всередині ми бачимо сам хаб, от він лежить. Виймаємо його. От окремо хаб в окремому лотку. І також тут ще є інструкція, в якій розписана вся основна інформація щодо роботи цього хабу. Тепер про зовнішній вигляд. Корпус виконаний із приємного на дотик та міцного алюмінію. На лівій частині розмістилися порт U S B Type-C, який можна використовувати для заряджання ноутбуку від зовнішнього блоку живлення Power Delivery сто ват, і тим самим не від'єднуючи хаб від самого ноутбуку. І додатково ви ще можете зекономити один порт. До речі, такий блок живлення в нас також представлений, і ви можете його додатково собі докупити. Кардрідер для підключення карт пам'яті формату S D та microSD для миттєвої передачі ваших фото чи відео з вашої камери. Два слоти H D M I, які підтримують чотири ка Ultra H D розширення з частотою кадрів до шістдесяти герц. На нижній частині також є ще DisplayPort, який також підтримує до чотири ка шістдесят герц. Це дає вам можливість розширити свої технічні можливості і підвищити свою ефективність завдяки можливості підключення трьох моніторів, що працюють одночасно. Також тут ще розмістився гігабітний R J сорок п'ять, що забезпечує стабільне та швидке підключення до інтернету, з яким просто не може зрівнятися бездротове з'єднання. На правій частині високошвидкісні три порти U S B три і два з підтримкою швидкості до десяти гігабіт на секунду і додатковий U S B два нуль для основних периферійних пристроїв. Також є окремий U S B Type-C, теж з підтримкою для підключення пристроїв або накопичувачем з таким роз'ємом. Ну і індикатор, який сигналізує про роботу Canyon D S шістнадцять. На верхній частині конектор mini-jack три з половиною міліметри для підключення зовнішніх навушників або акустики та кабель U S B Type-C для підключення до пристрою, довжина, до речі, якого складає п'ятнадцять сантиметрів. Така кількість та різноманітність портів в одному пристрої дозволяє легко підключати всі свої пристрої та зберігати свій робочий простір організованим і функціональним. Він розроблений для бездоганної роботи в Windows, macOS і Android. Цей U S B-хаб забезпечує інтеграцію з більшістю популярних операційних систем. Його фізичні розміри невеликі, а саме це сто тридцять на п'ятдесят сім з половиною і на п'ятнадцять міліметрів, а вага його складає всього сто шістнадцять грам. Тобто ви просто можете носити з собою Canyon D S шістнадцять і використовувати як вдома, так і на роботі, або просто в дорозі. Цей U S B-хаб стане вашим універсальним джерелом підключення. Якщо ви хочете придбати цей U S B-хаб Canyon D S шістнадцять, то переходьте на наш сайт або на сайт виробника.